Вітаю! В цьому відео я розбираю магазини підписників, які надіслали мені в Інстаграмі. Це дуже популярна рубрика на нашому каналі, коли ті, хто підписані на мене в Інстаграм, рекомендую підписатись, одразу лінк є під цим відео. Там я іноді викладаю в сторіс повідомлення по типу: друзі, скидайте мені ваші магазини, ми їх розберемо на нашому YouTube-каналі. І у нас є цілий плейлист з такими відео, його теж можна ось тут подивитись та ознайомитись. Тому вчора мені надіслали дуже багато магазинів, я відібрав із них там найцікавіші, і сьогодні ми їх розберемо. З вами voodooecom, Дмитро, поїхали! І так, перший магазин, одна з таких найпопулярніших ніш, це ніша Pet Supply, або товари для домашніх тварин. І тут у нас як товари для котів, так і для собак. До речі, от я якраз так і рекомендую розділяти, наприклад, там, собаки, коти, окремо товари. Заходимо в котів, нам відкриваються товари для котів. Заходимо до собак, нам відкриваються товари для собак. Дуже гарно, насправді, зроблений магазин, мені подобаються. Обрані правильно кольори. Кольори так само пересікаються з нашим логотипом. Логотип у нас там пояснює, що це дійсно ніша товарів для домашніх тварин. Гарно підібрані фотографії, там певні social пруфи стосовно якихось там журналів. Потім можна почитати про магазин, подивитись найпопулярніші продукти. Дуже прикольно зроблена анімація. Мені здається, це якась не безкоштовна тема. Мені здається, це якась платна тема або докастомізована. В принципі, магазин зроблений дуже гарно. Мені здається, що це магазин одного з наших студентів, тому що як по структурі, так по якості, в принципі, по підходу я бачу, що це те, як ми їх вчимо. В цілому дуже гарно виглядає, мені все подобається. У нас є сторінка About Us, де повністю розписано все про магазин, про продукти, що ми там за кожним кастомером переживаємо за кожного кастомера його там твариночок, також там персональний консультант для кожної там тваринки і так далі. Дуже класно виглядає. От єдине, що мені отут чомусь внизу хотілося б цей логотип все-таки бачити білим, Cozy Paws, щоб воно було білим. Тут дві варіації логотипа. А так, в цілому, ну, все супер. Contact us, track your order page. І можна подивитися ще якусь сторінку, наприклад, сторінку продукта. Давайте відкриємо, поглянемо щось. Наприклад, ось це ліжечко. По сторінці продукта варіації є, знижки є, там відгуків на кожному продукті не бачили. Сторінка продукту зроблена дуже гарно, дуже якісно, все, як я рекомендую, з гіфками, з описом, з бенефітами, якісні матеріали. Ну, супер. Рекомендації по продуктам. Єдине, що немає відгуків. Онлайн-чат є. Супер, мені подобається. Дуже гарний магазин. Трошки виділяються ось ці написи з точки зору дизайну, я би їх зробив би простішим якимось шрифтом. Тобто логотипний шрифт – це супер, але заголовки вони трошки такі не дуже з точки зору дизайну якось зливаються і не читаються. А ми переходимо до наступного магазину.
Home Atmosphere. І я зразу дивлюсь і розумію, що це, ну, поки що з точки зору дизайну це треш. Вибачте, я вже ж власник цього магазину або розробник, який його розробляв, але ну це жесть просто. Починаючи з кольорів, закінчуючи там кнопками і взагалі поєднанням цих кольорів. Логотип одним кольором, навіть трьома кольорами логотип зроблений, фон четвертим кольором зроблений, кнопка п'ятим кольором зроблена. Ну і це все дуже-дуже строкато виглядає. Наступне — це пропорції елементів. Наприклад, хедер у нас займає там 1/3 екрану. Так не треба робити, він має бути приблизно як наш логотип. Але от я вже знайшов причину, чому так відбувається. У нас просто логотип на прозорому фоні, і у нього дуже великі відступи, треба його обрізати. Тому у вас цей логотип і розтягнув весь хедер. По продуктам, ну, стандартний дропшипінговий магазин, General Store з різноманітними продуктами в категорії товарів для дому. Тут шрифти одні, тут жирні, там не жирні. Коротше, з точки зору дизайну, дуже поганий приклад магазину. То тут треба лишити тільки 2-3 кольори максимум, зробити все на білому фоні. Тут у нас <laughs> змінити шрифти, десь вони мають бути жирними курсивом, десь вони, вірніше, десь вони мають лишитись в одному форматі. У нас тільки є шрифти заголовків і шрифти body, тобто шрифти в цілому тексту. От і все. По сторінці продукта. Теж через цей фон дуже все стрьомно виглядає насправді. Мені точно не подобається. Ну, дивіться, як гарно виглядає продукт, якщо він на білому фоні. От дійсно, якщо це все буде на білому фоні, набагато буде краще. Супер. Ми переходимо до наступного магазину. Your Health Assistant. Дуже гарний магазин. Це дуже якісно, красиво та, головне, продающе зроблено. Тему я знаю, як називається, можу розкрити секрет навіть, тому що я всі теми майже на Shopify знаю. Це тема Shrine. Магазин займається Health and Beauty. Основний продукт, я так розумію, Smart Scalp Massager. Прикольно, односторінковий продукт, мені подобається, багато, я так розумію, кастомного контенту. Подивіться, як круто магазин продає. Secret to Strong, Sick and Healthy Hair, типу Results. Дуже крута сторінка продукту, це такий собі sales page. І він мінімалістичний, він показує там результати від використання цього продукту, дуже багато живих фотографій, а зараз ось такий user-generated content, він дуже гарно насправді працює і дуже гарно продає. Продають зараз живі фотографії, а не вилизані. В цілому стилістика магазину мені тут, але тут чомусь жінки, цільова аудиторія, а тут у нас чоловіки. Це Тут теж питаннячко, не знаю, на якому етапі цей магазин. Якщо ви розумієте, що у вас більшість там продажів — це чоловіки, значить, треба всюди використовувати фотографії чоловіків. Якщо жінки, то основна цільова аудиторія, яка купує, то значить, жінки мають бути. А так, з точки зору структури, шикарний магазин. Тут у нас є відгуки, тут у нас є bundle, save, там add to cart зеленого кольору анімований, дуже гарно. Є estimated shipping time arrived, вона так називається, там, коли замовляєш, коли буде готовий і коли приїде до тебе. Супер, мені це дуже подобається. Ну, по sales page класно. Track your order є. About us є, супер, нічого лишнього тут немає, достатньо. Contact us. Так само Contact Us є. І окремо виведені відгуки, але відгуки мали би окремо надсилати на сторінку відгуків. Навіщо тоді ця сторінка, я не дуже знаю. О, у нас ще головна сторінка є, супер. А на головній сторінці, ну, на головній сторінці трошечки недороблено, <laughs> якщо перейти. До речі, та от теж баг помітив, головна сторінка, недороблено все. Тобто, якщо ти тикаєш на логотип, прошу, хто робив цей магазин, доробіть, будь ласка. До речі, якщо ти теж хочеш створювати подібні магазини та навчитись продавати товари по всьому світу без їх наявності, без складних технічних навичок та великих бюджетів для старту, запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо абсолютно все, починаючи від вибору ніші і закінчуючи запуском рекламних кампаній, які будуть генерувати продажі та їх масштабуванням. Посилання перше одразу під цим відео. Реєструйся, майстер-клас безкоштовний. Магазин Axtorian зроблений на платній темі, точно не пам'ятаю, як називається, ми її використовували теж в наших магазинах, вона коштує там приблизно $280, до речі. Дуже гарний, якісний магазин. Єдине, що мені здається, тут неправильно підібрані фотографії на фоні, тому що, ну, не дуже читається тут все. Або зробити непрозорий хедер, або поміняти фотографії, тому що, ну, тут офіс, ну, мені воно зливається трошки. Furniture тут на білому фоні теж зливається. А так, ну, оце гарно виглядає, до речі, от подивіться, оце дуже мінімалістично та прикольно виглядає, коли самі продукти на білому або такому сіруватому фоні. Тут у нас якісь анімації, все відкривається. Тут знову текст нечитабельний на цій фотографії. Треба зробити якесь заниження там яскравості фотографії. Ну, коротше, він нечитабельний. Так, далі у нас категорії продуктів є Satisfaction Guarantee 100%. Ну, це класна тема, я знаю цю тему, ми її теж використовуємо. Суперова тема. Чесно, от вона підходить там універсально майже для будь-якого магазину. Мені подобається, єдине, тут треба попрацювати трошечки над контентом. Повірте, в контенті там товарів для дому, для декору можна познаходити круті, якісні мінімалістичні фотографії. Тобто я би все-таки, якщо ми продаємо щось отаке в мінімалістичному стилі, я би і на фоні, на фотографіях, головних банерах ставив би ось такий мінімалістичний стиль. About Us. Ще подивіться на цю сторінку About Us. Ну, гарно. Ну, дійсно гарно, прикольно, але отут щось тут не працює. Ось ці кнопки. Зразу у мене таке око вже намічене. Тупо бац, щось не працює.
Тут у людей голови обрізані. <laughs> Теж не дуже підібрана гарна фотографія, можна щось інакше підібрати. Ага, Trust Talented 12, типу, що там 12 дизайнерів робили цей магазин. Ну, в цілому, гарний магазин, трошки попрацювати над контентом. Тема тут в даному випадку круто спрацювала, круто адаптована під продаж продуктів. Давайте, можливо, ще відкриємо, які... Отут теж мені не дуже подобається, як виглядає написи на фотографіях. Можемо подивитись якісь конкретні продукти, відкриваємо Chair, дивимося сторінку продукта. Ну, більш-менш непогано зроблено, тільки я щось не можу зрозуміти, при чому тут Deco Hand до Chair Harrison. У нас є Chair Harrison, а потім у нас якісь тут Deco Hand поз'являлися і... Ага, Column Title. Коротше, магазин недороблений. Друзі, дуже прошу вам, <laughs> ну, я розумію, що ви не доробили це, але дуже прошу надсилати мені доопрацьовані магазини. Тому що, ну, коли я готуюсь до цього, я не передивляюсь прям всі магазини детально, я не готуюсь насправді до таких відео. І зараз ви бачите потенційно, ну, дійсно, певні імпровізаційні моменти, коли я не бачив майже магазин, бачив там тільки homepage, і одразу його відкриваю, от як зараз з цим магазином буде, і починаю дивитись. Тобто я цей магазин до того бачив там буквально один раз і не листав його. Просто я так накидував, вибирав, що мені подобається, що я би хотів розібрати. Дуже прошу вас надсилати мені дійсно магазини, які вже дороблені. Ну, щоб я не казав вам, доробіть це, доробіть це, доробіть це. Наступний магазин – це Everra. Отакі вони продають смішних зайчиків. Дуже прикольний насправді продукт. Дуже нагадує один класний бестселер, один класний winner. Я пам'ятаю, у нас у студенти на ньому дуже багато заробили, там понад 50 тисяч доларів вони в місяць на ньому робили. Це такий самий bunny, але то була собачка. І ти купляєш цю собачку, яка там, якщо не помиляюсь, вона тепленька, і у неї, коли ти її там слухаєш, там наче сердечко б'ється. І ти, типу, даруєш цю собачку своїй домашній тваринці. Тобто її всі домашні тварини дуже люблять спати разом з такими іграшками, тому що воно наче живе. Тобто собака ж розуміє, як б'ється серце. І це, типу, дуже прикольний продукт, щоб собаці не було вдома скучно, вона там розуміє, що щось, типу, наче живе. Можна загуглити цей продукт, Heart Rate, там, той, щось таке, не пам'ятаю, як він називається. Дуже прикольний продукт, насправді. І це теж дуже схожий продукт, тільки це якісь там bunny. Тут у нас bunny, але в відгуках у нас не bunny, а якась коала. <laughs> Це дивно. Чи тут можна обрати? А, тут немає варіантів. Та, от дивіться, ми продаємо, по суті, bunny, Everra Bunny. Магазин класно зроблений, product page класно зроблений, але тут у нас коала в відгуках. Ну, якщо ви продаєте bunny, то давайте в відгуках bunny, або давайте тоді коалу тут на зображеннях. А так магазин гарно зроблений, є у нас апсейли, тому що дійсно цей продукт круто там збільшує середній чек за рахунок апсейлу, там buy one, buy three, buy two.
Але дивіться, я би рекомендував би не давати людям зразу buy 3, давайте їй buy 1 і рекомендуйте там buy 2, тому що тут автоматично людині зараз додається три продукти, але не кожен хоче собі три продукти. Це трошки такий, ми дурим людей. От якщо я зараз додам в корзину, то скільки у мене продуктів буде? У мене зразу три додалося. Я не хочу собі три. Ну, типу, на що мені робити цей лишній клік? А це насправді буде лишній клік для тих, хто хоче один. А так класно. Alleviate stress, promotes calmness, support healthy sleep, realistic breathing function and heartbeat sound. Ну, от такий із схожого продукта Toy for Dog. Зараз вам покажу. Ага, ось ця іграшка. Ой, немає, чомусь не працює магазин, але як вона виглядає, зараз покажу. Це саме то, що для собак. Ось така іграшка, це для собак. Вона розрахована для своїх, ну, там, для маленьких щенят чи ще для когось іграшка, саме позиціонування. Оце дійсно прикольний продукт. Для чого ось цей bunny, типу, чи це для людей, чи для дітей? Чесно, я до кінця не розумію, для кого це. Можливо, в креативі, коли ми продаємо цей продукт, там ми показуємо, для кого він треба. Але хотілося б так само на сторінці продукта показати цільову аудиторію, для кого цей продукт умовно дійсно вирішує проблему. Далі тут у нас є Products, у нас тут там всього скільки. О, <laughs> hair removal якийсь тут з'явився просто. <laughs> Я думав, це нішевий магазин, а тут він просто з'явився якийсь hair removal. Ну, нічого. Класний середній чек, до речі, для цього продукту. Він досить дешево коштує на Алішці, насправді. Contact Us, About Us, нічого складного, навіть кольори. Тема, це тема, якщо не помиляюсь, Sense, мені здається, і кольори використані майже стандартні в цій темі з градієнтами. Окей, ми переходимо до наступного магазину. Cult Rice. Зразу заходжу і такий думаю, блін, щось, напевне, якась мода, чоловічі костюми, окуляри, аксесуари будуть. Потім тако пролистую вниз, думаю, ну, напевно, що да, типу, щось таке лайфстайлове. А потім тако бац, а у мене тут сідушки з підігрівом. <laughs> Тобто це такий general store, але головний ну, екран, ну, як на мене, він трошки не про тематику нашого магазину. Я розумію, що якщо це general store, то трафік іде на конкретну сторінку продукта, але, ну, блін, типу, давайте подивимось тоді продукт. Напевно, якщо тут цей продукт, то ми зараз подивимось, що у нас тут по сторінці продукту. По-перше, фон робимо завжди білий. Рекомендую завжди робити білий фон. До речі, хто не в курсі, мені здається, що це навіть дві однакові теми. Ця і ця. Чомусь мені здається. Або це Dawn якийсь. Ну, це точно Sense тема. Добре. По сторінці продукта. Сторінка продукта суперова, мені подобається. Все є, відгуки є. Тільки у нас відгуки пішли в description продукта, а я би їх розкривав окремо внизу. Але на мобайлі, мені здається, воно мало би нормально працювати.
Так, це, мені здається, теж магазин одного з наших студентів, тому що я в одному з уроців рекомендую все-таки, якщо ми починаємо дропшипінг, ми можемо починати з General Store. Тобто нам не обов'язково робити нішевий продукт, магазин або One Product Store. Ми можемо дійсно взяти General Store, розділити продукти на категорії, тобто, наприклад, категорія DIY, і продавати їх, тому що конкретно люди будуть заходити на сторінку продукта. Але, ну, я би тут трошки, ну, я би більш, ну, тобто Cult Rice, воно, сам логотип не дуже відповідає нішевому магазину для товарів для дому або General Store, типу, в цілому. Я би тут трошки логотип поміняв, ну і зробив би його якимось іншим кольором і стилістика, якісь руни тут, наче ми там барабани для вікінгів якихось продаємо. Во, але в цілому по сторінках продуктів все супер. Сторінки продуктів мені подобаються. Єдине, що мені не подобається, ми вчимо, до речі, це на уроках додавати ще на назви магазину до кожного з продуктів. Тому обов'язково пододавайте. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, це і не наш студент робив, але точно по там нашим деяким рекомендаціям, які ми даємо, як на нашому Ютубі, так і на курсі. Окей, ми переходимо до наступного магазину. Healtix. Красивий магазин. Мені от зразу дивлюсь на магазин і розумію, чим він займається. Оце товари із категорії beauty. От конкретно beauty. Я заходжу, рівень довіри максимальний, кольори таких лікарняних халатів, тобто вже потенційна цільова аудиторія мала би розуміти, що, ну, блін, ти заходиш на дійсно магазин, який займається товарами для здоров'я. Навіть переходимо на shop, і у нас тут там три, по суті, продукта. Окей, якийсь hydrated water, якась підкладка під шию, досить популярний продукт, це теж популярний продукт. Що у нас тут, який основний продукт? Це ось цей Healthtix Traction Pillow for Neck. Магазин, ну, ніяких питань немає. О, до речі, ось цей приклад з білим логотипом. Є чорний логотип, є білий логотип. От тепер я поясню, як їх використовувати. Мені все подобається, онлайн-чат є, всі меню є, все створене. Ну, це точно наш студент робив. Тут прям все, <laughs> тут все по нашим шаблонам зроблено. Класно. Відгуки. Shop. Відкриваємо Track Your Order Page, все є, About Us картинка. І зараз картинка внизу. Оп, та. <laughs> Все як знав. Відкриваємо сторінку продукта. Єдине, що мені не подобається, ось цей Beige Sale. Ну, ми рекомендуємо його робити червоним, тому що якщо ми говоримо про знижку, воно має бути червоним. А так, все супер, гарна сторінка продукту. Зараз ще відгуки підвантажаться. Ну, тут питань немає. Один з таких гарних еталонів магазину на безкоштовній темі. Подивіться, дійсно брендово та якісно виглядає. А на цьому в мене все. Я думаю, що це буде перша частина розбору. І невдовзі ми обов'язково випустимо другу частину розборів магазинів, які надіслали мені мої підписники. З тебе лайк цьому відео, обов'язково коментар, якщо тобі щось сподобалось, що не сподобалось, або якісь побажання. Надсилай також дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А з тобою був вудуєком, Дмитро. Па-па!